Доброго дня! Я Валентин Скубак, професійний арборист. І сьогодні ми розглянемо новинки від компанії Husqvarna для арбористики, які вже з'явилися на ринку України. Це рюкзак для спорядження, страхувальна система для арбористики. Рюкзак для спорядження об'ємом приблизно п'ятдесят-шістдесят літрів. Е, які цікаві тут у нього є опції. По-перше, що кидається в очі, це дуже надійна, гарна металева фурнітура. Ось такі пряжки з фіксаторами, які відкриваються, закриваються і не, не розпускаються. Далі отут на плечових лямках теж металева фурнітура, гарна спина, яка буде тримати навантаження, декілька ручок для переноски, справа, зліва, петлі для навіски додаткового спорядження. Основний відсік рюкзака туди, ну, напевно, поміститься десь близько шістдесяти метрів мотузки, плюс система, плюс карабіни спорядження. Великий тубус регулюється шнурком, зручно затягується, розпускається. Центральний вхід, верхній, верхній клапан, е, прогумовані блискавки, зручні ручки, е, можна працювати в рукавичках. Досить об'ємний, е, досить об'ємна кишеня на верхньому клапані. Е, далі бокові кишені для дрібного спорядження. Відкриємо, подивимось. Отака кишенька бокова. Сюди можна там карабіни покласти. Далі ще кишеня фронтальна. Е, теж тут з петлі для спорядження, сітчата кишеня всередині. Окремо маленька кишенька зручна для аптечки. От позначена відповідним маркуванням. Е, плюс ще одна кишеня і боковий вхід до основного відсіку. Тобто можна доставати спорядження з боку. Рюкзак виконаний з міцної тканини, гуми, блискавки прогумовані, лямки знімаються, тобто його можна використовувати окремо як баул для мотузки.
Страхувальна система Husqvarna іде в комплекті з таким мішком. В ньому додаткові для навіски гумки і шнурки, інструкція і сама система. Два бріджа для, для фіксації спускопідйомного пристрою. Один брідж з кільцем. Бріджі змінні, прострочені. Дві пари кілець, бічних кілець для позиціонування, нижні кільця, верхні кільця. Широка спина е, з великою можливістю кріплення додаткового спорядження. Заднє кільце окремо, воно не для фіксації, не е, для завіски, але сюди можна кріпити якесь спорядження. Е, ніжні лямки теж досить зручні, широкі, м'які. Е, м'яка частина системи на липучках легко від'єднується, її можна почистити, випрати. Е, крім силових строп фіксації, є ще гумові пряжки, які додатково фіксують е, систему як на поясі, так і на ногах. Е, пряжки силові захищені такою гумкою. Зручно застібаються, розстібаються. Ось таким чином система виглядає в одягненому стані. Е, посадка у неї досить зручна. Вже навіть е, я ще не завішувався, але можу сказати, що є гарна, гарна підтримка спини, ніг. Е, вона не сповзає вниз. Оці гумки додаткові, вони тримають е, систему ближче притиснутою до тіла. Е, дуже зручні, е, на мій погляд, ці два кільця. От охватка закріплена, скажімо, можна так запозиціонуватися. Верхні кільця вщолкнутись навколо стовбура чи гілки. Можна щелкнути в ці кільця.
Нижче позиціонування, скажімо, коли ви працюєте на стовбурі, піляєте від себе, тут буде зручніше стояти. І ці бріджі, е, є можливість, оскільки їх двоє, е, під'єднувати дві лінії страхувальні, дві мотузки і два пристрої. Скажімо, там зігзаг, роп ранер чи щось подібне. Отже, система регулюється, добре налаштовується, вона затягується пряжки з двох боків, ніжні, поясна пряжка з двох боків затягується, ніжні лямки затягуються зручно на себе, нічого сильно не торчить, не болтається, все компактно підігнано. Фактично я її по себе і не підганяв, але вона вже сіла дуже зручно. Ну і тут е, купа, купа цих петель, можливості для завішування додаткових аксесуарів, карабінів, там всяких петель і так далі.